Усім привіт від StudLife навчально-наукового інституту права. Студентське життя в інституті вирує, і ми стежимо за найцікавішими та найважливішими подіями. Сьогодні у нашому випуску відбулась п'ята міжнародна конференція «Фінансова політика. Теоретичні та практичні аспекти юридичної науки». Приємна зустріч у стінах податкового, зустріч студентів з героями наших днів на діалог зустрічі «Студент, волонтер, воїн. Шлях до перемоги». Та наша постійна рубрика на дистанційці «Знайомство зі студентами ННІ права». Тож гайда переглядати цікавий дайджест.
Конференц-комплекс Державного податкового університету став майданчиком для дискусій в рамках проведення п'ятої міжнародної науково-практичної конференції «Фінансова політика. Теоретичні та практичні аспекти юридичної науки». Організатором міжнародної події став Навчально-науковий інститут права. Захід об'єднав українську та міжнародну академічні спільноти, представників органів державної влади та місцевого самоврядування, прогресивну молодь і вчених навколо актуальних проблем теорії та практики фінансової політики, питання правового регулювання публічної фінансової діяльності, підготовки кадрів та підвищення кваліфікації спеціалістів у сфері фінансової діяльності держави. Потужний склад спікерів, зацікавлена аудиторія слухачів та змістовна тематика, запропонована організаторами, в сукупності стали запорукою успішного наукового практичного івенту.
Леся Анатоліївна, ми дуже раді, що ви завітали на міжнародну конференцію, що дослідницька служба Верховної Ради присутня на міжнародній конференції. Які враження у вас від цієї зустрічі?
Мені завжди приємно бути в навчальному закладі, як я зазначила, що я тут виросла, це перше моє місце роботи. Приємно бачити колег, приємно бачити студентів, які хочуть знати, які присутні на конференції. Я впевнена, що у науково-дослідного юридичного інституту є велике майбутнє, тому що є такі чудові викладачі і є такі чудові студенти.
Дуже вам дякуємо. І дослідницька служба Верховної Ради завжди присутня у Державному податковому. І ми раді, що ви з нами, і дякуємо вам за цю співпрацю.
Я завжди з вами буду, є і завжди буду.
Дякуємо вам.
Владислав Арнольдович, ми дуже вдячні, що Міністерство юстиції і Департамент з питань банкрутства долучився до міжнародної конференції. Які у вас враження і які у вас висновки щодо конференції?
Дякую за запрошення. Ну, висновки позитивні. Конференція, попри сумніви, що щось не вийде, вийшла на високому рівні, пройшла успішно. Підняті питання вкрай актуальні на сьогоднішній день з урахуванням воєнного стану, які постійно і так є актуальними. Це економіка, це фінанси, але з урахуванням тих умов, в яких ми зараз перебуваємо, піднімати ці питання, обговорювати і висловлювати думку, і враховувати думку і науковців, і практиків, і урядовців. Це вкрай важливо для знаходження і напрямків діяльності всіх, і наукової спільноти, і діяльності уряду, і діяльності депутатського корпусу. Необхідно і доцільно. Тому я вдячний і вражений, позитивно вражений від цього заходу. Дякую.
Ми дуже вам дякуємо за співпрацю і дякуємо, що ви відвідуєте Навчально-науковий інститут права і всі заходи, які він організовує. Дуже вам дякуємо.
Дякую.
Це була абсолютно щира та відверта розмова, без прикрас, штучних емоцій та підібраних слів про те, що зараз болить кожному українцю. Зустріч «Студент, волонтер, воїн. Шлях до перемоги» – це діалог студентської молоді з тими, хто бачив війну зсередини. Вона перетворилася на своєрідний місток між двома світами – справжнім фронтом, з втратами, запеклими боями, героїзмом та звитягою наших захисників і захисниць, і життям у тилу, де ні на хвилинку не можна забувати, що війна триває. До стін незламного податкового університету завітали військовослужбовці батальйону оперативного призначення імені генерала Кульчицького Національної гвардії України та боєць 101-ї окремої бригади охорони Генерального штабу імені генерала-полковника Геннадія Воробйова. По відеозв'язку до зустрічі долучився український громадський діяч, волонтер, координатор військового напрямку фонду Сергія Притули, випускник 2007 року Навчально-наукового інституту права Державного податкового університету Роман Балан. Що не дає падати духом нашим військовим, з перших вуст поділився зі Студлайфом ННІП військовослужбовець Віталій Марків.
Пане Віталію, ми раді вітати вас у Державному податковому університеті. Скажіть, будь ласка, що вам не дає падати духом і, можливо, у вас є лайфхак?
Лайфхак це завжди, коли я чую, що в мене щось не вийде, я намагаюся самоудосконалитись і переламати цю тенденцію і доказати, що все-таки не ми є власними творцями свого майбутнього, ми є режисерами саме цього фільму. Це наше життя, і успіх насамперед народжується в двох місцях. Це насамперед розум, тобто в голові, та намагання серцем вірити і рухатись до своєї мети. Оце коли воно працює все разом, тоді воно тобі не дає впасти духом, і ти, навіть якщо одне з двох буде тобі там говорити, що ні, треба здатися, друга частина тебе буде переконувати і нагадувати, за що ти борешся. Будь-яке, як хто буде це починати, він повинен обов'язково це закінчити, бо він повинен завжди вірити в себе.
Дуже вам дякуємо. Дякуємо, що ви тримаєте Україну, і дякуємо вам за боротьбу.
Це наш обов'язок.
Дякуємо.
На зустрічі були і сльози, і щирий сміх, і подарунки для військових від берегинь Ірпеня, і трофеї з передової для музею університету, і гордість, і пісня.
Я ніколи ніде не забуду, хто я є ні на день, ні на мить. Я ніколи ніде не забуду, хто я є ні на день, ні на мить. Я дещиця великого роду, правди вишньої вічний солдат, непоборного пагін народу, вірний страж звичаєвих засад. Я нащадок гетьманів низових, я інакох аскезів миру, я козак і по духу й по крови, козаком проживу і помру. Я козак і по духу й по крови, козаком проживу і помру. Слава Україні!
Друзі, усім привіт! На зв'язку з StudLife Навчально-наукового інституту права. І сьогодні наша постійна рубрика «Знайомство студентів на дистанційці». І сьогодні у нас в гостях прекрасна дівчина Земфіра Гулієва, студентка другого курсу. Земфіро, ми раді тебе вітати. Привіт!
Привіт.
Як твої справи? Розкажи про себе, звідки ти?
Ой, в мене справи супер. Я взагалі з міста Луцька Волинської області, обласний центр. Дуже люблю своє місто, тому що хоч воно дуже маленьке, але компактне, в ньому є все. Можна провести дуже гарний час, відвідати дуже багато гарних місць. Наприклад, старе місто наше, замок Любарта, я думаю, всі знають. От. А якщо захочеться поїсти, можна піти в якісь кафешки, ресторани і так далі. Тому запрошуємо у своє місто. Настрій супер, тому що лише вчора повернулася з Києва, з Ірпіня. Дуже скучила взагалі за університетом, за очним навчанням. Дуже хочеться вже на очку, тому що онлайн навчання, онлайн спілкування з друзями – це не те, зовсім не те. Тому якось так.
Так, ми обов'язково завітаємо до тебе до Луцька і чекаємо повернення на очне навчання.
Ти вже зараз закінчуєш другий курс. Які підсумки свого навчання ти можеш назвати, і що для тебе стало найприємнішим, і що тебе засмутило?
Ой, напевно, найприємнішим було те, що ми все-таки хоча б на трішки вийшли на очне навчання. Хоча б побачили, що таке студентське життя, тому що от батьки розказують, там в гуртожитку жили, чи там ходили гуляти ще кудись, а в нас такого, ну, майже не було. Було зовсім трішки, тому це таке найприємніше. Найприємніша була посвята на першому курсі, День юриста, як ми зустрілися всі групи, хоч і дистанційка була, але зустрілися групами, було весело, скажімо так. От, а щоб щось таке засмутило, ну, напевно, війна. Нічого такого, крім війни, не засмучує. Сьогоднішні події, на жаль.
Так, да, війна — це досить таке страшне явище в будь-який час. Так, зараз давай перейдемо до таких бліц питань, якщо ти не проти, ти можеш відповідати на них як розгорнуто, так і коротко. Тож давай почнемо. Що тобі більше до вподоби? Ранкова чашка чаю чи кави?
Чай, каву не п'ю.
Яке навчання ти вважаєш більш зручним, очне чи дистанційне?
Очне, звісно.
Подобається на очному навчанні? Тобто подобалось, коли ми виходили на декілька тижнів?
Так, було весело.
Що тебе більше цікавить, наукові дослідження чи творчий проект?
Напевно, все-таки наукові дослідження.
Часто пишеш якісь наукові статті або там доповіді?
Ну, раніше тези, а зараз планую писати наукову роботу.
Угу. Який ти вважаєш найважливіший або найцікавіший предмет, який є зараз у твоєму розкладі?
Кримінальне право.
Так,
Ну, вважають найцікавішим.
Наших студентів завжди на кримінал тяне.
а чи були якісь такі, а чи були якісь курйозні моменти, про які ти могла б нам розповісти на кримінальному праві?
Ну, в нас, наприклад, курйозні моменти, напевно, кожну пару. Це як ми розгадуємо кросворди з нашою викладачкою.
Так, що б ти обрала? Купити курсу чи написати її самостійно?
Ого. Напевно, це залежить вже від курсу, на якому ти навчаєшся. Поки в мене такого досвіду не було, не купляла. Але, напевно, на старших курсах вже, напевно, буде так.
Що б ти обрала, гуртожиток чи квартиру?
Гуртожиток. Студентське життя, емоції. Тобто такого на квартирі немає.
Тобто ти хотіла б повернутися в гуртожиток?
Да. Особливо в нашу казарму. На жаль,
Так.
Так.
це неможливо, але...
Потратити стипендію в перший день чи відкласти її на майбутнє?
Ой, питання важке.
Ми знаємо.
Ну, напевно... <laughs> Ну, я людина, яка краще би відклала, але чомусь остання стипендія в мене була витрачена відразу.
Вивчити щось нове чи краще відпочити?
Вивчити щось нове.
Дякую, мої бліц питання завершились. Дякую за чесні відповіді.
Дякую тобі за цікаві питання такі.
Так, Земфіра, і останнє питання. Ми вже сьогодні трохи говорили про війну, і хотів би тебе запитати, яку ти бачиш перемогу України?
Перемогу України. Ну, по-перше, я впевнена, що це вже буде дуже-дуже скоро. Всі на це надіються. Тому що наші воїни роблять все можливе і неможливе для цього, і не тільки воїни, а й волонтери, які допомагають їм. Думаю, це буде найщасливіший день для кожного українця. І все-таки я впевнена, що в кінці цієї війни ми відвоюємо всі території наші, які зараз під окупацією, на жаль.
Звісно, звісно.
Так, ми віримо в перемогу України.
Слава Україні!
Дякуємо.
Героям
Героям слава!
Героям слава!
Зефіра, дякуємо за таке приємне і класне спілкування. Чекаємо знову в гості в Ірпені і вже будемо радіти, що розпочнеться очне навчання. Дякуємо тобі, гарного тобі дня.
І вам дякую, що запросили.
Все, па-па.
Пока-пока.
Пока.
Ось таким цікавим та продуктивним на події був тиждень в нашій альма-матер.
Наше життя – це джерело можливостей та натхнення. Вже зовсім скоро на вас чекатиме дайджест нових цікавих подій.
До скорої зустрічі! Перемога вже близько!